Перший контракт – це для військовослужбовців рядового складу 3 роки, для військовослужбовців сержантського та старшинського складу від 3 до 5 років. Також, і це новшество, на даний період, на особливий період, є у нас контракт, який називається, який діє до закінчення особливого періоду або до проголошення рішення про демобілізацію. Тобто це термін не встановлений. Перше, це стабільне грошове забезпечення. На даний час воно складає від 2,5 тисячі гривень, але вже з січня місяця 2016 року президент України, міністр оборони об'явив по телебаченню, всі ми бачили, що грошове забезпечення буде складати від 7 тисяч гривень. Це, я вважаю, досить таке високе грошове забезпечення, тому вже тих громадян, які думали, вагалися, я вже запрошую до військових комісаріатів для того, щоб пройти медичний огляд і бути одним із перших, які укладуть контракт і будуть вже отримувати таке високе грошове забезпечення. Відповідно, наступна пільга досить серйозна – це регламентований робочий тиждень. Військовослужбовці за контрактом встановлено п'ятиденний робочий тиждень, відповідно з двома вихідними днями. Окрім тих днів, коли вони будуть нести чергування або проходити заняття з бойової підготовки. Наступне – безкоштовне медичне, а також пільгове санаторно-курортне лікування. Це теж немало важливо. На даний час навіть в місті Chernivtsi існує військовий шпиталь, де всі військовослужбовці контрактної служби можуть проходити лікування безкоштовно, цілком безкоштовно. Наступне – безкоштовне речове забезпечення. Кожному громадянину, який уклав контракт, видається форма одягу по сезону. Відповідно, після того, як він проходив в ній визначені термін, вона здійснюється її замін. І на даний час жодного нема військовослужбовця за контрактом, який його би держава не забезпечила формою одягу або іншими якимись видами забезпечення. Безкоштовне харчування для військовослужбовців за контрактом встановлено одноразове щоденне харчування. Якщо він не захоче харчуватися у військовій частині, то він може отримувати взамін грошове забезпечення. Відповідно, як коли <clears throat> військовослужбовець за контрактом перебуває на бойовому чергуванні, то він забезпечується трьохразовим харчуванням. Отримання службового житла або кімнати в гуртожитку. Відповідно, військові частини, які мають на своєму утриманні гуртожитки або фонд службового житла, такі військовослужбовці, якщо вони одружені, можуть отримати службове житло, якщо не одружені, можуть отримати кімнату в гуртожитку. Відповідно, на даний момент Розглядається урядом порядок виплати компенсації військовослужбовцям військової служби за контрактом за піднайом житла.